Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми будемо закривати перець з медом на зиму. Тут у мене три кілограми почищеного і порізаного на четвертинки перцю солодкого. У мене він такий жовтенький, домашній. Також я взяла шість півлітрових баночок, налила в них кип'ячену водичку, накрила легенько кришками і нехай стерилізуються. А в каструлю на плиту я поставила варитися маринад. Тут у мене одна літра води, двісті мілілітрів олії, шістдесят грам солі, сто п'ятдесят мілілітрів оцту, сто грам меду та сто грам цукру. А також спеції, столова ложка суміші перців, п'ять гвоздичок та п'ять лаврових листочків. Сіль і цукор ми відважуємо на вазі. Всі решту інгредієнтів міряємо мірною чашкою. Ставимо на вогонь і коли закипить, будемо частинами вкидати перець. А далі покажу. І так, я закинула половину свого перцю до каструлі, до маринаду. Він у мене прокипів п'ятнадцять хвилин. І ось такий гарний і чудовий перчик в мене вийшов. Він уже такий доволі гнучкий і піддатливий. Дивіться, аби він добре приготувався, так як стерилізувати його в баночках ми не будемо. І зараз я буду викладати перчик в слоїчки, закидати наступну партію і пізніше це все заллю маринадом. Весь перець вже в мене проварився. Мені не вистачило ще однієї баночки. Я взяла собі ось таку сімсот п'ятдесят грамів, простерилізувала її та виклала в баночки перчик. Зараз заллю це все кип'ящим маринадом, закрию щільно кришечки та поставлю укутавши полотенцем до повного охолодження. І все, наш перчик готовий. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного і гарного дня!